Рухлива музична гра "Музичні звірята". Мета гри – розвинути у дітей почуття ритму, координацію рухів та уяву через музику та рухи. Правила гри. Ведучий, це може бути або дорослий, або дитина, вмикає музику. Діти вільно рухаються по майданчику або кімнаті. Коли музика зупиняється, ведучий називає тварину або показує картку з її зображенням. Діти мають почати рухатися та видавати звуки, як ця тварина. Наприклад, як жабки стрибати, як слони важко ступати. Гра повторюється з різними тваринами. Ведучий може міняти музику: весела – швидкі рухи, спокійна – повільні, або додавати завдання. Лисичка пробирається крадькома, метелик літає, коник стрибає. Дітей можна поділити на команди. Одна команда зображує тварину, інша вгадує. Ця гра допомагає дітям розвивати уяву, пластику тіла та соціальні навички, адже вони вчаться наслідувати і взаємодіяти з іншими.